Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Без можливості вийти з дому. На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка Дрогобича, вулиці Зварицької, дев'яносто п'ять. Пані Марія – інвалід першої групи. Жінка прикута до інвалідного візка. Відтак потребує обладнання, спеціального пандуса та ремонту сходів.
Тут два роки назад був пожар, мені тимчасові сходи такі зробили, а бачите, я не зайду по тих ступеньках, щоб мене треба аби двоє вивезли, або що. І на контролі стоїть у міській раді, і в департаменті, і в ЖЕКу заява, що зробити мені ступеньки. На то треба ширші, і треба такі, щоб мене людина або змогла на то, або з пандусами, щоб з'їхати з коляскою.
Мешканка вулиці Зварицької із відповідними заявами вже зверталась і до дрогобицьких комунальників, і до міської влади. Жінка каже, що кожного разу у відповідь отримує лише обіцянки, натомість реальної допомоги від чиновників немає.
Вони мені обіцяли вже від березня місяця на контролі, і ніхто не приходить, не дивиться, літо скінчиться, будь ласка, поможіть мені. Якось вони дуже так відносяться халатно до того всього. Квартплату мені підняли з січня місяця в три і чотири десятих рази, а нічого вони тут не роблять на то. Криша затекла, на то все добре, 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 на то скільки не звертайся, а вони на то просто не реагують.
Пані Марія остаточно розчарувалась у людяності можновладців. Каже, вони просто не чують проблем простих людей.
Я звернулася на народний контроль, подзвонили їм на то, і вони прийшли мені допомогти на то.
Журналісти вже взяли на контроль питання мешканки вулиці Зварицької, дев'яносто п'ять. Про реакцію можновладців та комунальників міста обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.